Е, насправді влучання не одне, а е, мінімум два. Це і центральна частина, і спальний район міста. Також е, затронуло поліклініку. І зараз е, ми вирішуємо пріоритет. Спочатку закроємо лікарню вікна, тому що там є і лежачі люди, щоб вони не мерзли вночі. А вже завтра зранку почнемо з спальних районів, тому що я там заїхав трошки подивитися, оцінити обстановку, там вікон десь сімсот вибило, там, ну, багатоповерхівки, і вони такі там колодцем стоять, і воно влучило прямо у двір і повилітало скрізь вікна, так що роботи на завтра багато. А по постраждалим, ну, на жаль, немає інформації, тому що це м, на мій профіль, і сидіти там, читати телеграм-канали теж не було часу, тому я прийшов там суто по своїй профілю подивився на об'єм роботи. День починається о п'ятій ранку, тому що вже о шість тридцять у нас збір на заправці, там ми координуємося, куди як їдемо. Робота у нас побудована так, що у нас є два-три ешелони. Перший ешелон вивозить людей з гарячих точок десь, ну, відносно безпечне місце. Там переважно буває поліція, яка і на місці проводить фільтраційні заходи, і потім другий ешелон вивозить людей вже до дороги, там, де може проїхати великий автобус, там, наприклад, на п'ятдесят місць, як було там вчора, у Старому Салтові він стояв. Ось, але не завжди так відбувається. Наприклад, якщо брати Білий Колодязь, то ми їздимо туди і звідти в єдиний ешелон вже до Старого Салтову, а остання ходка в нас була в десять годин вечора. Ми забрали людей і в Харків приїхали десь у першій ночі, тому вже до, до, до Харкова їхали і розвозили людей, кого по родичам, кого відвезли на е, пункт розподілення по гуртожиткам, і вони там ночували до ранку, щоб їх розподілили кудись. Е, у нас в Харкові є така крута штука, як координаційний гуманітарний центр, і він нам дуже допомагає в нашій роботі, тому що він збирає всю інформацію в єдину базу. І навіть ті заявки, які люди залишають на сто два поліції, вона теж трохи там з затримкою, але теж попадає до загальної бази, і це дуже допомагає, тому що в тебе завжди є актуальна інформація, і ти не е, приїдеш до людини, а вона вже виїхала, а ти потратив час, е, її шукав, і якщо там брати Вовчанськ, то і ризикував життям, е, тому це дуже допомагає. Е, І люди залишили заявку теж в поліції вранці, е, і вона не встигла до, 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 дойти до загальної таблиці, а ми там десь в обід приїхали, їхали за п'ятьма людьми, а їх там одинадцять, і у нас не було е, вільних місць навіть. Ну, у нас там волонтер <laughs> сів один одному на ручки, і все одно одна людина не поміщалася. І тут проїжджав екіпаж поліції. От у той день вони, ну, вони взагалі круто працювали, вони там на своїх дастерах льотають, вони знають всі вулички, всі ямки, і вони дуже швидко, оперативно, і от тоді вони виявилися там, де потрібно, і ми ту, ту людину посадили, і ми виїхали. І на наступний день вже туди не їздили. Там навіть сталася така прикра ситуація, що люди, волонтери їхали в тому ж напрямку, і вони зникли. Інформації от точної немає, але от є декілька версій, чи їх просто розстріляли, обстріляли дорогою, чи на них вийшли Д Р Г. От з очевидців, які там дідусь казав, що от одного вони вбили, а інший тяжко ранений бус вони собі забрали. І це от та дорога, куди от ми їздили за тими одинадцятьма людьми. Це от з Вовчанського і вдоль лінії фронту туди трохи далі. Е, от ці останні дні ми працювали по вже готовим спискам, і люди, які залишили заявку, звісно, дуже чекають тебе і не один день, тому вони вже там з сумками у подвір'ї стоять. Е, також ми попутно, якщо когось бачимо, кажемо, що виїжджаємо на Харків. Е, доводиться трохи їх помовляти, там розкласти по аргументам. Е, і ну, там п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось е, каже, поїхали, там заберіть мене за півгодини, а хтось каже, та я тут посиджу, там воно день-два і все закінчиться, я пережду. Є такі люди. По-перше, вони звикли. Як ми звикли до цього в своїй роботі, так і вони звикли, тому що два роки у них це буденність. По-друге, вони бояться невідомості. Вони вважають, що вони нікому не потрібні, що вони приїдуть і їм потрібно буде за свій кошт знімати квартири, там їжа і все таке. А люди, які з сел, у них трохи все по-другому. Вони картопельку посадили, там овочі зібрали, фрукти, вони, ну, не ходять в магазини. І для них, от, вони вважають, що це от неможливо взяти і все бросити. І для них це от сенс життя. От їх дім, вони його там тридцять років будували, у них там коровки, козочки. І ну, це важко, я розумію їх, як їм важко від цього відмовитися. От вчора ми забирали людей, і вони свого теля віддали на забій. Ну, тому що, ну, я не знайшов, я намагався знайти, куди його привезти у Харків, там по області подзвонив. Мені сказали, ну, у мене і так три. І теж відвезли багато, і одна бабуся, і прийшлось віддати на забій, а тварин я е, сказав, що ми заберемо. Вони хотіли їх просто відпустити, а я кажу, ні, ми відвозимо в Харків, відвозимо до притулку на перетримку, і у нас буде хоч якийсь час, щоб щось придумати, чи знайти вам будинок, де ви зможете з тваринами жити, чи, чи якісь ще варіанти. Але от просто так от залишити їх там, а є люди, які залишають їх на прив'язі. І вчора теж була така ситуація, що люди виїхали, а це населений пункт от перед Вовчанськом. Це, ну, майже Вовчанськ, от, перша вулиця. І е, прийшлось їхати за тою собакою на ціпку. І от вулиця, от справа дома, а зліва вже ліс, і у, у лісі що завгодно може бути. Причому е, кілометр до цього дома висів дрон. Це не, не то, що ми там три дні тому під дронами каталися, це ми вже проїхали дрон і поїхали у сторону ворога. Але ми забрали, все добре. Але такі бувають моменти.